Тому терміново треба відкривати кордони, відпускати чоловіків за кордон, хай тут дітей народжують. Якщо українці щось не почнуть шевелитися, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж, ну а з ким їм тут зустрічатися? Ну, такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Що вже там буде з України, про що домовляться ці світові політики, так і буде. Потім, може, якщо створять умови повернення, повернуться вже якесь там друге чи третє покоління українців, які народились тут. А тут треба розвивати українські школи, культуру і так далі. В принципі, це єдиний логічний, без оцих сказок і фантазій, завтра перемога, планів, як зберегти українську націю, культуру. І розмовляйте українською, вчіть дітей українською. Я дуже ж багато з вами спілкуюся. Я нічого не маю проти російської, зрозуміло? Типа, я ніколи в житті не скажу людині, яка з Харкова, що ти там на русском розмовляєш. Ніколи в житті від мене такого не почуєте. Україна дуже величезна, і просто прохання до таких людей намагатись зберегти якусь українську культуру. І, в принципі, від кожного з нас залежить зараз, чи буде українська нація існувати, чи ми станемо як кримські татари, чи як цигани на валізах, да, по всьому світу їздити і так далі. От. Тому тримайтесь, не втрачайте, отака історія.